Привіт, друзі, усім україномовний канал. Ось такий сьогодні у нас дашок на криницю їде, їде, їде на установку, як ви бачите. Отаке виконання без ковки, без нічого. Просто отак таке було замовлення і так ми його зробили. Все фактично основна труба то є двадцять на двадцять, профільна труба. От. Отак воно працює, відкривається. Отут є двійна бляха, оцинкована, пінопласт і двійка зверху. Все. Отакий барабан, десятий кругляк. Оті круги, то є трійка, три міліметри товщина. Все то робили, точили самі. Обоймити то були зі старого дашка, так нам замовник сказав їх використати. І от так воно все працює, бачите, все працює, колесо. От такі воно, друзі, у нас є. Поміж проект, який зараз ми займаємося, городимо подвір'я, хто дивиться канал, ще і стараємося робити якісь отакі невеличкі проекти. Так що на рахунок такого двійного дна, отої кришки, є на каналі ролик, де там я показую, як я його роблю від початку. Так що кому цікаво, пишіть, коментуйте, запитуйте. А ми їдемо, а ми їдемо на установку. Їдемо на установку. Ну що ж, дякую всім, хто з нами. Підписуємося. Слава Україні!